Друже, привіт! Сьогоднішнє відео присвячене темі, а чи може банк забрати гроші свого клієнта в тому випадку, якщо банк до цього за власної ініціативи розриває ділові відносини з цим самим клієнтом. Власне, трошки попередньої історії для того, щоб зрозуміти, звідки взагалі взялося це обговорення. Один глядач під моїм відео поділився своєю історією і спитав, як воно може бути в майбутньому. А справа ось в чому. Приватбанк заблокував видаткові операції з його рахунків через деякі операції по ним і попросив підтвердити законність походження цих коштів. Іде до того, що банк розриває ділові відносини з цим клієнтом. Тож все має закінчитись тим, що клієнт має написати заяву про перерахунок грошей в інший український банк або забрати їх в касі банку. Але ускладнюється це все тим, що дії відбуваються на тимчасово окупованій території, на якій, певна річ, не можна знайти працююче відділення Приватбанку. Забігаючи наперед, також скажу, що в Приватбанку неможливо написати заяву, підписати її цифровим підписом і просто відправити на імейл. В цьому випадку потрібно йти у відділення банку, і інакше ніяк. Тож глядач запитав, а що станеться з моїми грошима, якщо я не зможу прийти у відділення банку? Наче просте питання. І я ретранслював це питання до оператора чату підтримки Приватбанку, паралельно запустивши опитування в своєму телеграм-каналі, бо було цікаво, чи збігаються думки інших глядачів із думкою власне оператора підтримки Приватбанку. До речі, друже, рекомендую і тобі підписатися до телеграм-каналу, там багато чого є цікавого. Так от, відповідь від оператора Приватбанку прийшла і трішечки поставила мене в ступор, бо звучала наступним чином. Приватбанк триматиме гроші в себе протягом воєнного часу, а потім забере їх собі. Отака собі несподіваночка вийшла. Тож я вирішив запитати напряму через гарячу лінію НБУ і приклав туди скріншоти із перепискою з оператором Приватбанка. На щастя, мені не довелося чекати кільканадцять календарних днів. Зі мною зв'язалися телефоном менше ніж через тиждень. Мені зателефонував представник Приватбанку, до якого НБУ перенаправила мого листа із питаннями. І вже цьому представникові я задав всі питання, які хотів задати, і відповідь на них ти почуєш в цьому відео. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші підуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою під час перегляду цього відео. Бо завдяки цьому YouTube вважатиме, що відео цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. Тож ідемо по відповіді. Представником Приватбанку ми одразу домовилися, що я буду записувати цю розмову, він був не проти і сказав, що він теж буде записувати мене. Ну, <laughs> не сюрприз. Тож питання номер один. Коли банку не подобається якась операція, він обмежує всі видаткові операції по рахункам клієнта і просить підтвердити його законність походження коштів. Скільки часу на це є у клієнта банку?
Термін до 30 днів ми надсилаємо інформування клієнту, що йому необхідно підтвердити акт підтвердження своїх грошових коштів.
А якщо він їх не підтверджує, в такому випадку ми ініціюємо розірвання ділових відносин.
Якщо клієнт не зміг підтвердити законність походження власних коштів на своєму рахунку, банк має право припинити з ним ділові відносини. Коли банк це робить, відбувається наступне.
Після цього ми ініціюємо документ на розірвання ділових відносин, облікуємо грошові кошти, які містились на рахунках клієнта на загальному рахунку банку, тобто під його ім'я, і просимо написати заяву, куди ми маємо можливість переказати ці кошти.
Ну, тобто перша половина відповіді збігається. Грошей на рахунку клієнта вже не стає, вони на спеціальному рахунку в банку. Із цікавого, протягом розмови із представником Приватбанку я дізнався, що гроші можна не тільки перевести до іншого українського банку, а також, написавши заяву, можна отримати їх готівкою в касі Приватбанку. Раніше про це не говорили, і я почув це вперше. І, як на мене, цей варіант не такий поганий. Але що ж трапиться із цими грошима, якщо клієнт з якихось причин не може прийти у відділення і написати заяву? Відповідь насправді отака.
Вони залишаються на обліковому рахунку банку до тих пір, поки клієнт не звернеться.
Тобто гроші чекатимуть на цьому рахунку, поки клієнт за ними не звернеться. І тут я запитав, а якщо це трапиться через 10, 15, 20 років, невже банк за це не візьме ніякої комісії чи плату за обслуговування таких рахунків? На це мені дали наступну відповідь.
Ці окремі рахунки, вони не взимають додаткову комісію, тобто фактично вони просто залишаються на цих рахунках до того, як він все ж таки або не підтвердить, або не повністю не погодиться розірвати.
Тобто, іншими словами, гроші будуть чекати на спеціальному рахунку, доки за ними ніхто не прийде. І це буде безкоштовно. Єдине, що якщо за час очікування на те, поки клієнт прийде за своїми грошима, Приватбанк, не дай Боже, стане банкрутом, то клієнту потрібно буде звертатися вже не в Приватбанк, а в фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Тобто, підсумовуючи все сьогодні побачене і почуте. Якщо клієнт не звернеться із заявою до відділення Приватбанку, свої гроші він зможе отримати через якийсь певний час, коли він за ними все-таки прийде. І це буде безкоштовно для нього з точки зору комісії банку або плати обслуговування за такі рахунки. Тож насправді правими виявилися ті глядачі мого телеграм-каналу, які обрали оцей варіант. На всяк випадок, друже, цей кейс стосується конкретно Приватбанку. І окрім того, що ми дізналися, як воно є насправді, ми впевнилися, що оператори Приватбанку такі ж самі люди, як і ми, і теж можуть бути в чомусь некомпетентними або помилятися. Головне вчасно визнавати свої помилки і йти далі. З іншого боку, що справедливо для Приватбанку, не факт, що так буде і для всіх інших банків в Україні. Як то, наприклад, є А-банк, який бере комісію в 30%, якщо розриває ділові відносини із своїм клієнтом. Тож, перш ніж мати довгострокові ділові відносини з будь-яким банком, перш за все раджу уважно почитати договір. А на цьому на сьогодні все. Сподіваюся, друже, що однієї фобії принаймні стало менше. Тож, якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.